Клуби диму та попелу й далі вивергає вулкан Попокатепетль, що в Мексиці. Вони підіймаються на висоту півкілометра. Попокатепетль, або Ель Попо, як його називають місцеві жителі, один із найактивніших вулканів країни. Він розташований усього за 70 кілометрів від Мехіко. У столичній агломерації живе понад 20 мільйонів осіб. Вулкан засипає прилеглі міста попелом уже тиждень. Людям важко дихати, доводиться постійно підмітати вулиці. Фермери хвилюються за врожай.
Pues pica la ceniza de que está todo acá en el pavimento, porque han tirado el volcán.
Увесь тротуар усипаний вулканічним попелом. У деяких дітей від нього болять очі та горло.
Pues primero,
Першого дня було особливо важко, ми ходили по горах попелу, зараз його вже менше.
Національна служба цивільної оборони повідомляє, що попелу у викидах стало менше, однак поведінка вулкана, як і раніше, непокоїть. Влада закрила школи в 11 містах. Людям рекомендують не наближатися до вулкана ближче, ніж на 12 кілометрів. Оголошено жовтий рівень небезпеки. Раніше міжнародний аеропорт у Мехіко призупинив роботу на 5 годин. Попокатепетль – друга за висотою гора Мексики. Вона здіймається на понад 5400 метрів над рівнем моря. За останні 500 років вулкан вивергався більш як 20 разів. 1947 року він заснув, а 94-го знову активізувався. Сильні виверження тут були з 2000 по 2003 рік і з 2012 по 2016 рік. Тоді десятки тисяч людей мусили евакуюватися.